Продукт якийсь наступний, конкуренція дуже велика є, і на ринку дуже багато всього є. Вони кожен раз якусь таку фішку зроблять, такі якісь нанотехнології дадуть, що продукт знову робиться унікальний. І наступний продукт, і він і для ендометріозу, і для підтримки серцево-судинної системи, всіх капілярів, це є бікардіо. Я там є? Є, так? Є бікардіо. Що це таке? Це коензим Q10, дві амінокислоти, L-аргінін, L-цитрулин. Це настільки йде відновлення серцево-судинної системи, поганий холестерин, я бачу по аналізам, за 3-4 місяці стає в нормі. Тахікардії, аритмії проходять, мігрені, які людину турбували на постійній основі роками, вони проходять. І знов-таки це нанотехнологія. П'ється ще дуже смачненько, п'ється таким як чайком. Наступний – це є Редженер. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. А що таке куркумин? Це є запальні процеси. І мені хтось каже, я візьму там порошочок куркуми, я кажу, що будеш її їсти, сипати до рота і водою запивати. Воно так не працює. А коли знов-таки нанотехнології, знов воно п'ється напиточком в одному стіку, і воно підсилює дію один одному, і тому такі результати, що запальні процеси проходять, суглоби, артрити, артрози, шкіра, волосся. Ми бачимо, якої якості стає завдяки такому чудовому напитку, як Редженер. Бікето, ну саме говорить саме бікето для тих, це хто хоче схуднути, але в нас навіть якщо ми не п'ємо бікето, а будемо пити клітинне харчування і харчуватися добре, і водичку пити, я говорила, що вже бонусом буде зайва вага йти, але якщо потрібно швиденько, ми можемо додати знову таки унікальний продукт бікету. Ну і любимий наш продукт — це є зелений наш коктейль. Там є люцерна, там є паростки пшениці, ячменю, буряка. І воно, ну це любимий наш напиток з Каролінкою, ми його в шейкері собі ще з кефірчиком, щоб були ще й пробіотики, і ми собі розливаємо, і таки п'ємо дуже смачненький напиток. А що таке люцерна? Люцерна – це трава жіноча, вона навіть вважається, що це і гінекологія, це є нирки, це є шлунково-кишковий тракт, і ще, ну, і це підтримка іде і серцево-судинної, тому що це оздоровлення кожного органу, системи і організму повністю. Що в нас ще тут є?
А може, у когось є імунокод?
Імунокод. Це наша водичка.
Дуже шкодую, мені казали, що я взяла імунокод, у мене є.
Оце ми водичку, це є як мінералізатор.
Знаєте,
Ми додаємо воду, ми додаємо, це ще імунокод є, так?
То супер, що
Ага. Це ми додаємо водичку, щоб були мінерали, і щоб водичка робилася живою за рахунок мінералізації води.
Ну і це любимий продукт імунокод. Я в попередній компанії завжди мала якийсь противірусний, як сезон починався, я думаю, ну з чим я буду працювати? Щоб ви розуміли, ЛФ – це ж клітинне харчування, і він має противірусне, протибактеріальне. Ну коли починається сезон простуд, для мене було дуже важливо, ну, мати в арсеналі з тим, чим я раніше працювала. І я побачила в імунокоді те, що я мала в попередній компанії. Тут є бета-глюкан, а це як імуномодулятор, це є такий трансфер, що тут, виходить, люба бактерія, вірус, які попадають в організм, воно вбивається завдяки тій от штуці, воно як кілером працює. Тут є пептиди молозива. Що таке молозиво? Це знов-таки про імунітет. Тут є куркумин, який в нас є в Редженері, куркумин так само сюди війшов. Тут вітамін С, вітамін Д3. Тут є все, щоб підняти альфа-ліпоєва кислота. Він унікально працює. От якщо ми перші симптоми відчуваємо якоїсь простуди чи кишкової інфекції, кожні 2 години будемо давати по капсулі чи по 2, на другий день ми будемо абсолютно здорові. І це можна давати навіть грудничкам. Там просто дається якісь там мікро-мікродози для того, щоб підняти імунітет. І знов-таки, коли ми працюємо з ендометріозом, коли ми додамо ще цей продукт, ми будемо бачити, як піднімається імунітет на основі клітинного харчування денні, нічні, додати імунокод, оздоровлення буде йти набагато швидше. Ну і конопля. Це так класно. Я перший раз почала працювати з коноплею тут. Думаю, цікавий такий продукт конопля, а тут ще Верховна Рада там приймає коноплю, да, що можна. І тут так американці зробили дуже цікавий продукт. І це я побачила. Я веду людей, які мають онкологію, і от нам все закрилося. Денні, вечірні, підтримка серця, і от дали я коноплю. Класно, всі себе почувають щасливі. <laughs> Ні, і дуже гарні онкомаркери йдуть завдяки коноплі. І конопля дуже допомагає, я вже неодноразово говорила, діткам-аутистам. Получається, що вона дуже впливає на мовлення їхнє, що дітки починають говорити завдяки коноплі.
Це не коноплі, а масло.
Це є, ну, коноплі, да, я вже говорю щасливі.
CBD.
CBD конопляне масло. Воно тут з перцовою м'ятою, там ясно, що мікродози, бо люди подумають, боже, всі на наркотиках, тому щасливі, да? Ні, ми від грибів щасливі. Ми ж так 4 гриба споживаємо вже рік і більше. Ну, унікальний цей продукт і заспокоює нервову систему. Ну, я використовую так більше перед сном.
Воно є сертифіковане теж.
Так, ну, звичайно, тут люба продукція має сертифікацію.
Все сертифіковано.
І оцей так само, він дуже гарно його купляти на сайті, і він йде, як виходить, як акційний, якщо ми два ті продукти беремо, це CBD roll. Якщо в нас якийсь є больовий синдром, спина, рука, шия, навіть лімфовузлик. От було таке, що дитини там це, я помазала і болів, і зранку вже нічого не було. Знаю, що дівчатка казали, в когось зуб болів, мазали, та, і воно так має теж м'ятку, воно так охолоджує, дуже гарно працює. І маю
Рука дуже боліла, плече.
от відгуки від людей, які в мене мають ревматоїдний артрит, вони просто в захваті.
Зняло.
От теж місцево мазали, казали, дуже їм гарно допомагає.
Теж унікальний продукт. У нас є ще і такі пластирі, ну зараз їх тут немає, які дуже допомагають. 2 доби ми носимо і дуже обезболює. Ну і ще в нас є такий продукт, який для краси, це любимий продукт наших дівчаток, він так дуже гарно зроблений. У виді, я думала, що парфум, як воно прийшло, так дуже гарно. І що тут входить? Тут є для відновлення стволові клітини і ягоди годжі. Ну, дуже цікава теж технологія, сиворотка дуже гарно зволожує шкіру. Любима сиворотка наших дівчат. І кожен раз ще щось появляється нове, ми вивчаємо. Я говорю, компанія не стоїть на місці, розвивається, і ми дуже тішимося. Ми щасливі, як це може бути під час війни, бо тому що якось ми умудряємося під час тривог, раніше ще й світло виключали, там бомбардування, і ми все-таки все рівно збираємося, тому що нам потрібно от якби підсилювати ту енергію один одного, пообійматися, поділитися тим, чим ми володіємо, і розповісти ще більше і більше людям про той унікальний продукт. І тому, якщо ви не з нами і хочете приєднатися, ми вас запрошуємо до нас у Львові, або, ну, якщо ви в іншому місті чи країні, ті люди, що вас доєднали, та звертайтесь до них, щоб вони вам дали більше інформацію.
Онлайн.
Дякую вам.
Дякую.